Вітаю! В ефірі «Тема дня» на UA:Чернігів, в студії Юлія Найда. З другого квітня почався прийом документів та заяв щодо зарахування дітей до перших класів. Отже, які документи слід подавати, до якого числа їх треба подати до шкіл і хто має пріоритет у зарахуванні? Про це ми сьогодні будемо говорити з нашою гостею Наталією Кириленко, директоркою школи номер двадцять п'ять. Вітаю вас в студії, пані Наталію.
Вітаю вас.
Нагадую, ми працюємо наживо, тому якщо у вас виникнуть запитання до нашої гості, дзвоніть нам за телефоном шістдесят сім вісімдесят сім тридцять три, код Чернігова нуль сорок шість два. Зараз прямий ефір ви можете також дивитися на нашій сторінці UA:Чернігів в мережі Facebook, на каналі YouTube і залишати у Фейсбуці ви можете також свої запитання. Ми їх озвучимо протягом ефіру. Пані Наталя, є запитання таке, що якщо батьки ще не визначилися, чи всі вже визначилися, з вашого досвіду на даний момент, коли подають документи?
Проводили опитування в дитячих навчальних закладах, у садочках. Всі батьки вже визначились і тепер тільки залишилось своєчасно подати необхідний пакет документів.
А щодо питання принципу зарахування, дитина має проживати на певній території, чи батьки з будь-яких мікрорайонів можуть подавати, наприклад, до вашої школи документи?
Кожен навчальний заклад, я маю на увазі школу, має прилеглу до себе територію. І управління освіти затвердило мікрорайон кожного навчального закладу, кожної школи. Цей мікрорайон обговорювався керівниками, ми його коригували, і він зараз затверджений, його можна подивитись на сайті управління освіти і подивитись, чи підходить та чи інша дитина під мікрорайон даний.
А взагалі батьки з іншого мікрорайону, наприклад, ваша школа знаходиться в районі Доценко, вулиці Доценка. Батьки з мікрорайону Масани, наприклад, можуть подати документи до вашої школи?
Будь-яка дитина може бути зарахована у будь-який навчальний заклад, але якщо вона не є, не, не, не входить до мікрорайону школи, то тут вже будуть не пріоритетні зарахування, а на загальних засадах.
Добре, про пріоритети, про загальні засади ми ще будемо з вами говорити. А хто визначає взагалі територію обслуговування школи?
Значить, управління освіти дивиться на мікрорайон, визначає вулиці, прилеглі до того чи іншого навчального закладу. Далі, я вже казала, керівники чи працівники школи це обговорювали, коригували, і потім ми затвердили мікрорайон школи, звичайно, щоб це було зручно для батьків та дітей.
Колись, в роки ще нашого дитинства, вчителі ходили по домівках і вели перелік першачків майбутніх. Як зараз відбувається процес ем, інформування батьків, що буде зарахування з такого-то, такого-то числа?
Ну, це обов'язок покладений на навчальні заклади. Кожна школа себе рекламує, проводить дні відкритих дверей. Зараз є мережа Facebook, там викладаються оголошення про початок набору в перший клас. На веб-сайтах управління освіти, навчальних закладах теж розміщена інформація про те, що розпочато набір до першого класу. Кожна школа співпрацює з садочками, де ми теж розміщуємо оголошення про те, що почався прийом до перших класів.
А взагалі, як дізнатися батькам, за якою школою закріплена їх дитина?
Можна подивитись на сайті управління освіти.
Тільки там.
Або зателефонувати до школи, прийти до школи.
Отже, батьки визначилися, до якого закладу вони будуть подавати документи. Які документи треба зібрати і подати до закладу?
Треба спочатку прийти до школи, особливо обов'язково, щоб це було тато або мама, щоб не бабуся, ні дідусь, ні знайома, ні сестра, щоб це були батьки або особи, що їх замінюють. А написати заяву встановленого зразка, це вам надасть навчальний заклад. Подати свідоцтво про народження, медичну довідку встановленого зразка та документ, який показує причетність дитини до тієї чи іншої території.
А от, наприклад, завжди потрібно подавати документ, який підтверджує місце проживання родини.
Якщо родина проживає, до, при, проживає до, на прилеглій території, то вона має право на першочергове зарахування. Якщо батьки відмовляються надати такий документ, то вони зараховуються до першого класу на загальних засадах і не мають права на першочергове зарахування.
І ще таке запитання. Ви згадали довідку медичну. Взимку цього року була епідемія грипу в Чернігові та Чернігівській області. Стосовно щеплень, постає якесь питання зарахування дітей, у яких є щеплення або немає щеплень? Наприклад, від грипу, від кору.
Обов'язково повинні бути щеплення, але це вирішується з медичною сестрою навчального закладу або з лікарем. Є такі діти, яким просто протипоказано щеплення робити. А довідки, хочу сказати, роблять діти, які не ходять до дитячих садочків, вони можуть з мамою чи з татом пройти медичне обстеження у поліклініці. А якщо ходять у дитячий навчальний заклад, то в них спеціально там є графік, де вони централізовано проходять медичні обстеження.
Наприклад, дитина не зареєстрована за місцем розташування школи. Батьки проживають або в районі, в області, або в іншому мікрорайоні, але беруть в оренду квартиру там, де розташована школа, до якої вони подають документи. В такому разі, як мають вони діяти?
Можна надати в навчальний заклад акт винаймання квартири або ксерокопію акта, що сім'я винаймає ту чи іншу квартиру, або можна скласти акт, де підпишуться сусіди про те, що та чи інша сім'я проживає на даній території, але обов'язково повинна бути печатка ЖЕКу, яка буде підтверджувати, що родина проживає саме за цією адресою.
Ці всі документи, цей акт, це розглядає школа чи це все ж таки управління має розглянути?
Школа.
Тільки школа визначається, брати цю, взяти цю дитину чи ні.
Звичайно, якщо підтверджується, що дитина проживає в мікрорайоні школи, то управління тут нема до чого і залучати.
І таке запитання. Документи зібрані, процедура подачі. До кого має звернутися родина із пакетом документів?
Родина приходить у приймальню навчального закладу і звертається до секретаря. Якщо виникають якісь питання, батьки часто задають безліч запитань, то можна звернутися до заступника або до директора.
А взагалі сьогодні вже четверте квітня, розпочалася кампанія другого квітня. На даний момент скільки заяв подано вже до вашої школи?
Дуже часто батьки телефонували упродовж року, вони б були готові вже з вересня починати подавати документи. Ми стримували цей натовп батьків і з другого квітня вже почали прийом документів. На сьогоднішню, на сьогодні, на сімнадцяту годину, в нас вже подано сімдесят вісім заяв.
Скільки очікуєте першачків цього року?
Чотири класи по тридцять чоловік, тобто сто двадцять.
І дитина, присутність дитини, вона обов'язкова, коли батьки подають документи?
Згідно нового наказу про зарахування дітей до першого класу та листа роз'яснень, з цього року присутність дитини не обов'язкова.
Але батьки приходять з дітьми чи ні?
Вони приходять як на свято. Була навіть одна сім'я, як прийшла тато, мама, вони навіть подарували мені букет квітів і сказали, що для нас це таке свято, ми очікували на нього просто, ну, останні там декілька років, і це для них було як свято. Звичайно, я провела їх по школі, показала. Це було дійсно подія.
Все одно приходять все ж таки з дітьми.
Намагаються з дітьми.
Пані Наталі, щодо документів, нагадайте, до якого числа вони мають все ж таки бути подані до навчальних закладів?
Згідно наказу, знову ж таки повторююсь, ми приймаємо документи з другого квітня по тридцять перше травня.
За якихось причин родина не подала документи, не встигли, забули, були у відрядженні. Що робити? До кого звертатися, як діяти?
Ну, можна подати пізніше, тому що остаточно наказ про зарахування в нас буде до вісімнадцятого червня. Але вже якщо своєчасно не подали, то вони будуть зараховані на загальних засадах на вільні місця.
Зараховувати, їм треба звернутися щодо зарахування до школи чи до управління?
До школи, звичайно.
До школи за місцем проживання або оренди квартири.
Так.
Тоді Тоді наступне запитання. Якщо все ж таки вже подали документи, зарахувалися тридцять першого, до тридцять першого числа, я так розумію, що це лише подача документів триває, а власне зарахування відбувається трішки пізніше.
Так.
Коли саме?
Значить, батьки подали документи до тридцять першого травня. Наприклад, вони подали сто п'ятдесят заяв, а нам необхідно набрати сто двадцять. Ми вилучаємо з цього списку тих дітей, які мають право на першочергове зарахування. І до першого червня кожен навчальний заклад пише наказ про зарахування дітей до першого класу, тих, хто має право на першочергове зарахування, із зазначенням лише прізвищ. Далі залишаються вільні місця, і вже на вільні місця проводиться жеребкування.
Отже, щодо вільних місць, щодо тих, хто має пріоритети, щодо зарахування на загальних засадах, хто все ж таки має пріоритет при зарахуванні до школи?
Пріоритет мають діти, які проживають у мікрорайоні школи. Це перша позиція. Друге – це діти, батьки яких працюють у навчальному закладі. Ну і, звичайно, третє, якщо прац-, якщо у школі навчається братик або сестричка. Все логічно і все, вважаю, правильно.
Добре, решта, ті, хто з інших мікрорайонів, вони також подали документи. Що відбувається з ними?
Вони зараховуються на вільні місця. В нас в тому році вільних місць було досталь, і зараховані були всі бажаючі, і хто належав до мікрорайону школи, і ті, хто не належав до мікрорайону школи.
А звідки родина дізнається про ці вільні місця? Що вони є і скільки їх?
Значить, ми оприлюднюємо знову-таки на сайті управління освіти, на власному сайті, і у приміщенні школи вивішуємо на дошці для майбутніх першокласників оголошення, де можна побачити, хто зарахований, хто ні.
Добре. Наприклад, подано заяв стільки, скільки є вільних місць. Але ж може бути подано більше заяв.
Тоді проходить жеребкування. І не зараховуються, не зараховуються ті діти, які не пройшли жеребкування.
В минулому році, в дві тисячі вісімнадцятому році, жеребкування відбувалося вперше. Нагадайте, будь ласка, що таке жеребкування, як воно проходить, за якою схемою?
Жеребкування проходить з п'ятого по десяте червня. Беруться на заяви тих дітей, хто претендує бути зарахований до навчального закладу. Наприклад, заяв тридцять, а треба нам їх двадцять. І шляхом жеребкування у присутності директора, заступника, можна батьків, показати, які саме діти стали щасливчиками, хто потрапив до навчального закладу.
Хто не потрапить в ту когорту щасливчиків, що буде з ними?
Значить, хто потрапив у когорту щасливчиків, ті приносять довідку до навчального закладу, що вони не будуть відвідувати ту школу, до якої вони мають приналежність. Тоді ми їх зарахуємо. А хто не потрапив, звичайно, то йдуть у той заклад, де вони так, за місцем проживання.
За місцем проживання. Як батьки зможуть дізнатися, що все ж таки їхню дитину зараховано? Не просто прийнято документи, а вже зараховано до школи.
Буде, буде розміщено наказ на сайті школи або на сайті управління освіти, або, я сказала, у вестибюлі школи.
Тобто можна прийти до школи і подивитися там.
Звичайно, так.
Є якісь умови, за яких дитину не зарахують до школи?
Немає. Ну, якщо ми сказали всі ці умови, якщо не попа-, не потрапляє до списку, не потрапив шляхом жеребкування. А так ми всіх беремо згідно порядку зарахування.
Добре, і ще раз нагадайте, будь ласка, дати, до якого числа подати документи, якого числа буде відбуватися зарахування і якого числа будуть відбуватися жеребкування по школах.
Документи ми приймаємо з другого квітня по тридцять перше травня. четвертого червня видається наказ про зарахування дітей, які мають пільги про зарахування. Далі до десятого червня проходить жеребкування на вільні місця і до п'ятнадцятого вже наказ про остаточне зарахування дітей, які мають пільги і які просто на вільні місця зараховані.
А жеребкування?
Після жеребкування.
Після жеребкування.
Так.
Добре, на вашу думку, якщо є така можливість подавати заяви, документи до будь-яких шкіл, може статися так, що в одній школі буде перенавантаження заяв, не, буде, не станеться так, що в цій школі буде вчитися більше учнів, в іншій менше?
Ну, по-перше, кожен навчальний заклад вже з'ясував, яку кількість дітей він може прийняти. Особисто по нашому мікрорайону можу сказати, якщо ми набрали в цьому році п'ять перших класів, то дванадцята школа набирає три перших класи. Тому для того, щоб не було дисбалансу, все ж таки це оговорюється і плануємо ми набрати чотири перших класів, класи, дванадцята школа теж чотири, і виходить, що всі набирають заплановану кількість класів.
Минулого року ви набрали більше, менше?
Ми набрали п'ять. Але були незручності в тому, що ми, ми вимушені були один третій клас перевести на другу зміну. Все ж таки треба враховувати потужність і спроможність закладу прийняти ту чи іншу кількість дітей.
Жеребкування у вас проходило?
Ні, ми поз-, в нас не було такої потреби.
У вас було... Добре, зараз в школах розпочалися з початком цієї кампанії щодо прийняття документів про зарахування до шкіл. В школах розпочалися дні відкритих дверей. Що це за захід?
Це такий святковий захід, святковий день, де школа максимально показує всі свої особливості, розповідає директор або колектив педагогічні пріоритетні напрямки роботи навчального закладу, показує мережу гуртків, розказує про освітню програму, яка існує в навчальному закладі. Тобто максимально відкрита для батьків майбутніх першокласників, для того, щоб вони ознайомились максимально з навчальним закладом.
Ви якось надсилаєте запрошення, або яким чином ви запрошуєте батьків відвідати Чи вони вже знають, куди йти і коли?
По-перше, ми про це говоримо, ми про цю дату вже з'ясували з початку навчального року. Ми говорили про це, коли в нас запитували про прийом заяв, і ми зазначали, що особисто в нашому закладі буде це одинадцятого квітня. Ми розмістили оголошення в дитячих садочках прилеглої території, тому що саме ці дітки йдуть до нас до школи. Ми розмісти, розмістили в мережі Facebook, ми розмістили на сайті управління освіти, я на особисто на своїй сторінці ділились вчителі. Тобто максимально всі оповіщені і всі знають про цю дату.
Коли буде День відкритих дверей у вашій школі?
одинадцятого квітня о сімнадцятій тридцять.
Добре, але це буде лише одинадцятого квітня, а сьогодні свої двері для майбутніх першачків відкрила школа номер тридцять. Мої колеги побували там.
Сьогодні у нас день відкритих дверей в навчальному закладі. Сьогодні ми гостинно вітаємо всіх наших майбутніх учнів, майбутніх першокласників, учнів нової української школи в нашому навчальному закладі. Ми хочемо познайомити і батьків, і учнів зі школою, з атмосферою певною, яка в нас створена в закладі. другого квітня вже розпочато прийом заяв, то трошечки повідомимо батьків про механізм і алгоритм їх дій. Ми приймаємо заяви, деякі учні, які не всі за бажанням, а які мають першочергове право до зарахування. Ви знаєте, що це три категорії – це діти нашого мікрорайону, також діти, батьки яких працюють в нашому навчальному закладі, і якщо брати чи сестри також навчаються в цьому навчальному закладі. Більше критеріїв нема, але це тільки мають право до першочергового зарахування. А так ми приймаємо всіх.
Я хочу віддати сюди свою дитину. Мені зручніше поряд з місцем роботи.
А, а чи були інші варіанти, чи розглядали ви інші школи?
Розглядала двадцять третя школа, але трошечки мені незручно. Зручно біля дому і гарні відгуки знайомих про вчителів.
Мы живем здесь рядышком, то есть нам удобно, что близко. И говорят, что учителя хорошие. Ну, в принципе, и по прописке мы здесь, э, она, получается, подходит нам.
Ну, от якось у нас е, дві школи поряд, двадцять сьома і тридцята. То, зайшовши в тридцяту, я зрозуміла, що дуже хочу, щоб моя дитина тут навчалась.
Мой старший ребенок ходит в тридцатую школу. У меня претензий абсолютно нету к этой школе. Я считаю еще ее самой наиболее лучшей школе в Чернигове. И поэтому я младшего ребенка отдаю первоклашку свою будущую именно в эту школу.
Чесно сказати, не знаю, що тут буде, що, що буде відбуватися. Сказали прийти з, з дітками, батькам. Мабуть, будемо знайомитися з вчителями майбутніми, директора ми вже знаємо, <laughs> завуча знаємо. Будемо знайомитися з, з вчителями.
А чому ви обрали саме цю школу?
У мене тут, по-перше, старша навчається донька, тому ми вже, скажімо, по стопам йдемо в цю школу.
Їм нравиться.
І нам тут подобається, старші подобається, менше піде.
Ми знову в студії, нагадую, ми працюємо наживо і говоримо сьогодні про те, що з другого квітня в школах розпочалася кампанія щодо прийому документів та заяв щодо зарахування дітей до перших класів. Під час е, таких відкритих дверей у школі, що найчастіше, про що найчастіше запитують батьки?
Батьки запитують про режим роботи навчального закладу, чи потрібна навчальна форма, а як харчуються діти, скільки коштує харчування, чи буде група продовженого дня, хто набирає в цьому класі, в цьому році перший клас, чи можна записатись до першого класу разом зі своїми друзями. Тобто питань безліч.
Ви згадали шкільну форму. До речі, коли ми з вами говорили в цій студії в минулому році про нову українську школу, ви також піднімали це питання, питання шкільної форми. Зараз що змінилося, яка ваша точка зору змінилася, що вона все ж таки необхідна?
Моя точка зору не змінилася абсолютно ніяк. Я цілком переконана, що шкільна форма потрібна, але нова українська школа її не вимагає. І тут є діаметрально протилежні погляди на це. До речі, діти пілотних класів ходять у шкільної, шкільній формі, вони гарно виглядають, вони виглядають і сучасно, в них діловий красивий стиль, вони відповідно себе і поводять у, у класі, як вже дорослі школярики. Це виноситься на розгляд батьківських, зараз не говорять батьківських зборів, коли батьки збираються і обговорюють якісь проблеми класні, то вони це можуть вирішити, чи ходити у формі, чи ні. Особисто я за те, щоб була шкільна форма.
Батьки вашої школи підтримують.
Підтримують. Є, звичайно, там, може, декілька, хто не хоче і принципово не ходить, але можна подивитися, що ці діти не виграють, коли вони ходять в чому завгодно.
А щодо підготовки дітей до школи, в минулому році вже не проводили ніяких конкурсів, щоб ніяких опитувань, щоб дізнатися, який рівень розвитку має дитина, які у неї є навички, вміння. Стосовно цього, все ж таки, що має вміти дитина, коли приходить до першого класу?
Хочу сказати, що програма не вимагає ніякої взагалі підготовки дитини до школи, але, як свідчить досвід, батьки навіть зараз записують дитину до школи і говорять, ми вже вміємо і читати, ми вже щось там і пишемо. І моя особиста думка, що, звичайно, треба, щоб дитина знала принаймні хоча б літери, вміла рахувати до десяти, знала сусіди числа, тому що їй легше буде опановувати навчальний матеріал. Садочки дуже гарно готують дітей до школи, вони знають звукобуквений аналіз, вони читають склади. Тобто програма не вимагає, але все одно діти до, до школи йдуть готові, і їм вистачає проблем з адаптацією до, ново, до нових умов свого життя. А якщо б вони ще не були зовсім готові до школи, то, звичайно, це б ускладнювало перші місяці їх навчання.
Може, є щось таке, що б ви хотіли все ж таки ще порадити батькам?
Що вони мають знати?
Я б порадила батькам розвивати дрібну моторику рук дитини, тому що це дуже дійсно важливо і багато часу відводиться на те, щоб діти опанували навички письма. Звичайно, щоб вони знали букви, щоб вони вміли принаймні хоч би читати складами і, звичайно, розвивати зв'язне мовлення дітей. Побільше читати з дітьми, побільше заохочувати їх переказувати почуте або прочитане, то це тільки буде їм на користь.
Наша програма добігає кінця, і наприкінці я попрошу вас ще раз повторити, які саме документи батьки мають подати і до якого числа, щоб зарахувати свою дитину до першого класу.
З другого по, з другого квітня по тридцять перше травня школи нашого міста приймають заяви до першого класу. Разом з заявою встановленого зразка батькам необхідно подати свідоцтво про народження, ну, копію свідоцтва про народження, довід, медичну довідку встановленого зразка та документ, який підтверджує місце реєстрації дитини.
І все.
І все.
До тридцять першого травня.
Так.
І тоді останнє запитання. Що ви порекомендуєте тим батькам, які ще не визначилися, до якого закладу все ж таки звернутися і віддати потім навчатися свою дитину?
Ну, принаймні, День відкритих дверей, він дуже чітко може продемонструвати хоч якісь там сторони позитивні будь-якого навчального закладу. То я, я раджу пройтись мікрорайоном, зайти в той чи інший заклад, відчути атмосферу цього закладу, і тоді, я думаю, серце підкаже. І, звичайно, треба вибирати заклад, який знаходиться все ж таки поблизу до домівки, тому що витрачати час на транспорт, враховуючи і час, враховуючи і епідемії різні, краще, щоб цього не було і не, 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 не користуватись загальним міським транспортом, а просто встати, пройти там двісті, триста, п'ятсот метрів і опинитись в навчальному закладі.
Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас в студію. Сьогодні ми говорили про кампанію щодо зарахування дітей до перших класів. Ми будемо спостерігати за ходом подій і далі. Також ми будемо спостерігати надалі, як проходитиме жеребкування, і будемо розповідати про це вам в наших наступних ефірах «Теми дня». Слідкуйте за нашою програмою. На все добре.